Там, де маку пелюстки шовками спадають в траву.
Там, де червень під ноги постелить жита килимами.
Там, де сонце щодня нам співає «Я є, я живу», там, де плесо Дніпра уночі розквітає вогнями.
Там, де мамина пісня лункіша за вибухи мін.
Там, де серце радіє світанку і голосу тиші.
Там, де б'ються ціною життя та крокують до змін.
Там, де рани землі стали зночі всі глибші і ширші.
Там буяють поля, що посічені бризками куль.
А з-під ґрунту народяться наші нові покоління.
Де тепер знають вислів укотре ходити на нуль і ховають в кишені квіток різнобарвних насіння.
Це від краю до краю моя неподільна земля.
Незалежна, незламна, смілива моя Україна.
Як наповниться колосся під небом із малого зерня, так постанеш і ти крізь віки із біди та руїни.
Голос предків тече в наших жилах, як мудра ріка.
Україна буяє, смілива моя Україна.
Стане міцно між рівними правда твоя гомінка.
І щасливо зустріне світанок українська родина.